Слава Україні! Вас вітає компанія Batiskaf. Мене звуть Олександр. Сьогодні розповідаю про мокрі гідрокостюми для підводного полювання. Виглядають вони ось таким ось чином. Зазвичай гідрокостюм для підводного полювання є роздільний. Окремо куртка, верхній слой, і окремо штани. Бачите? Тут окремо воно отак от розстібається, потім застібається знов, якщо треба. Спочатку вдягаються штани, потім вдягається куртка. Е, ніяких молній в цьому гідрокостюмі немає. Воно одягається простим натягуванням. Як штани, так і куртка. За що цього у вас по тілу, там штани такі довгі зі шлейками, маєчкою, кріпиться аж сюди, прям комбінезон такий. По тілу за що цього йде подвійний слой неопрена. І костюми для підводного полювання більш такі теплі, ніж костюми для дайвінгу. Вироблені вони все ж з того неопрену. Давайте ще раз, неопрен – це резина з бульбашками повітря. В цьому гідрокостюмі сім міліметрів толщина. Костюми для полювання починаються з п'яти міліметрів, це такі найтонші, і до дев'яти-десяти міліметрів. Компанія Beuchat робить не десять, а дев'ять, наприклад, міліметрів гідрокостюм. Ну там різниця невелика вже, один міліметр. сім міліметрів це такі ось я взяв, вони най- найпоширеніші, тому що йдуть на осінь і на весну зазвичай. Ще одне, чим відрізняється він від костюму для дайвінгу, окрім штани і куртки окремо, це в те, що куртка має вже шолом, прям вмонтований в куртку. І найголовніше — це відкритий неопрен з середини костюма. Він такий, ну прям резина-резина. І тут, і тут, і на штанах. Тому його одягають тільки по мокрому. На суху, якщо ви почнете його вдягати, у вас це не вийде, ви його тільки зможете порвати і все. Ну, вдягнете, ну, порвете так сто відсотків. Навіть міряти я ніколи на суху такі костюми не даю. У нас в магазині Batiskaf є мокра примірочна, де, наприклад, ви зможете приміряти собі гідрокостюм, якщо ви захочете його купити. Одягається з милом, може якось покажу, але я ще не готовий. Якщо буде, то, то буде. Ніяких молній, вода ніде не попадає, ні краплиночки. Він дуже комфортний, зазвичай з дуже м'якого неопрену. Позаду також виглядає ось так.
Шви загалом анатомічні, підводні полювальники знають, як правильно їх вдягати, але новачки вдягають їх, ну, так, треба допомагати їм. Але костюми для підводного полювання призначені спеціально для цього. Вони гарно зберігають тепло, вони такі більш м'які і еластичні, ніж гідрокостюми для дайвінга. Ну, на цьому, мабуть, все. Кому цікаво більше, всіх чекаємо в нашому магазині Batiskaf. Приходьте, подивитись, потрогати, пощупати, навіть поміряти, купити обов'язково собі костюм для підводного полювання. На цьому, мабуть, все. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити вподобаєчки догори. Ну і що, слава Україні та слава героям! До побачення!